В Збройних силах України служать п'ятдесят чотири тисячі жінок. З них біля двадцяти тисяч жінки-військовослужбовці. Там, де в підрозділі є жінка, сто відсотків і дисципліна вища, і ефективність вища, і відповідальність точно вища, і чоловіки навіть по-іншому тримаються. Все по-іншому роблять, говорять по-іншому, в бій йдуть по-іншому. І тому дуже важливо ваша роль в захисту батьківщини. З початку цього року на службу до лав Збройних сил України записалося на контракт біля більше тисячі жінок. Дві тисячі жінок стали учасниками бойових дій. І разом з хлопцями захищали українську землю. Їм зобов'язані життям тисячі українських поранених, яких витягнули українські жінки з поля бою. Їм зобов'язані перемогами, забезпеченням зв'язку, логістики і всього надзвичайно важливого. Я твердо переконаний, що з такими жінками наше найкраще в світі військо є точно непереможним. З такими жінками я не маю жодного сумніву. Перемога над ворогом, агресором, окупантом, який вторгся на нашу землю, є точно невідворотня.